Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Коли вас цікавить, як поміняти фільтр грубого очищення пального на шасі БТЛБ, ось, будь ласочка. Отам сидить механік водій. Оце починається моторно-трансмісійне відділення, чи просто моторне. І от на стіночці він. Фільтр грубого очищення пального, знизу у нього є болтик для спускання осаду, конденсату і всякого такого. Отут тут дюритики, мої улюблені. Так, бо тут, окрім обслуговування фільтру, заміни касети, також міняли кришку з обламаним вухом. Все, кришка ціла, фільтр працює, машину обкатали. Для заміни касети розкручуємо ці 4 болти. Стакан випадає, його ловимо, міняємо касету, чистимо, збираємо в зворотному порядку. В зворотному порядку перевіряємо прокладки, шайби, стан пружин, все як слід. Все, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.